Є юридична така, е, який юридичний нюанс, що вони користуються оцими додатковими пільгами, якого там що було, рівно до того терміну, поки їм не настане оцих двадцять п'ять років. А далі, після того, як вони звільняться, вони знову будуть мобілізовані е, по закону, який ми служимо, усі ми солдати служать або до того. Тобто, коли зараз їх не можуть мобілізувати, їм пропонують контракт на пільгових умовах. Коли вони прослужать той контракт, а війна, я думаю, що, звичайно, всі розуміють, що це не на один день і не на рік, вони просто повернуться до війська абсолютно законно, тільки на тих умовах, яких служать остальні. Україні потрібні молоді солдати. Молодому хлопцю без сім'ї, без якихось там соціальних гарантій, які він вже здобув протягом свого віку, він набагато буде краще воювати. І держава робить те, що потрібно для війни, а нам потрібні солдати. Чим солдат більш фізично підготовлений, морально мотивований, якщо ми йому можемо заплатити ці кошти для того, щоб він пішов служити, тобто ми його не забираємо силоміч, ми йому пропонуємо якісь умови. Я вважаю, що це абсолютно правильно. Просто в той момент, коли я йшов в двадцять років воювати, то нам нічого не пропонували. Ми йшли воювати за Україну, але зараз іще платять гроші. Для них нічого не зміниться. Війна, вона як була, так і є. Просто ми даємо їм нормальний старт. Я думаю, що тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році, цього, цієї можливості не було. Зараз у держави є така можливість.